7 липня відбулося розширене виїзне засідання робочої групи з питань створення та функціонування індустріального парку на території Лубенської територіальної громади. Участь у ньому взяли представники місцевої влади, представники департаменту агропромислового розвитку, управління інвестиційної політики та соціально-трудових відносин, управління фінансового забезпечення, економічної стратегії, інвестиційної політики та моніторингу використання земельних і водних ресурсів, депутати Полтавської обласної ради, представники фінансово-кредитних установ, члени робочої групи та запрошені представники бізнесу.
Проєкт досить серйозний. І цей проєкт, він іде у співучасті з іноземними партнерами. Ми націлені обласною військовою адміністрацією підтримувати такі проєкти, які сьогодні буде озвучено.
Полтавська обласна рада, розмовляючи з головою обласної ради, ми своє плече обов'язково будемо підставляти, військова адміністрація також, Лубенська громада також. Ну і давайте все-таки якомога швидше зберемося, тоді, коли перший робочий стане на підприємстві і скаже: "Я отримав зарплату від цього проекту". Оце буде результат нашої сьогоднішньої зустрічі.
На початку зустрічі Лубенський міський голова проінформував присутніх, що міською радою спільно з ТОВ «Smart Tech Industry» протягом цього року була проведена значна підготовча робота щодо створення індустріального парку на території Лубенської територіальної громади. Зокрема, підписано договір оренди землі для створення та функціонування індустріального парку терміном на 30 років. Сама ділянка площею понад 13 гектарів знаходиться у селі Засулля за 70 метрів від міжнародної траси М03 Київ-Харків-Довжанський.
На початку буде до мільярда гривень залучено коштів протягом 24-32 року. Створено 350 робочих місць і розпочнеться активна робота в розбудові самого індустріального парку десь із 24 року. При великій бюрократії у нас, починаючи знизу до верху, це дуже швидко. Друге, безумовно, що вже є два кластери, я так зрозумів, є енергетичний і є переробний, і сім вільних. Тобто не лише заповнені всі клітинки, а навпаки є вільні клітинки на цьому полі індустріального парку, куди може долучитися той, хто зацікавлений, тому щоб розвивати свій бізнес якраз тут, на території, яка має певні пільги і стимули. На кінець року вже буде реєстрація і можна буде працювати вже з інвесторами щодо надходження коштів інвестиційних спочатку, а потім і бізнесу. Тут в залі присутні відомі і, знову ж таки, молоді бізнесмени, які працюють на різних Напрямках економічної діяльності і мають тут результати. Тому думаю, що вони будуть, співпрацюючи з вами, мати і для себе користь, ну і, безумовно, для усього цього величезного кластера індустріального парку.
Заступник ТОВ «Smart Tech Industry» та ініціатор створення індустріального парку на території Лубенської громади Олександр Руденко під час зустрічі презентував загальну концепцію та розповів про роль індустріальних парків для соціально-економічного розвитку територій.
В чому заінтересованість американського інвестора? Ну, зараз іде падіння. Ви всі це вже
Окрім створення підприємств, мова йде і про створення понад 350 робочих місць та необхідної інфраструктури на території індустріального парку, таких як їдальні, автомийки і тому подібне.
От вам транспортна доступність. Ділянка Smart Tech Industry має транспортне сполучення. Відстань до аеропорта Полтави – це перше питання американської сторони – 127 кілометрів. Відстань до аеропорту Бориспіль – 177 кілометрів. Ну і далі ми дивимося. Відстань до траси Е40 Київ-Харків – 71 метр. Ділянка має повністю 24/7 вид на саму загружену трасу України, яка зараз стала в зв'язку з ситуацією військовою. У нас відпали морські порти, у нас вся логістика йде через нашу трасу, потім далі роздвоюється на три траси і йде за кордон в Європу. Але все, що йде до цих трьох трас, йде по цій трасі. Вибачте, але більше дорог в Україні такого класу, ну, немає. Так що ми маємо доступ, рекламний безкоштовний доступ нашого індустріального парку 24 години 7 днів на тиждень.
Щороку в Україні ідея індустріальних парків набуває все більшого поширення та зацікавленості, так як вона є вигідною як для підприємств, так і для влади.
Я теж що вже трішки повісили документацію, виконати вона зараз розробляється, вона зараз розроблюється.
Тому Україна відчуває гострий дефіцит інвестиційних ресурсів, зацікавлена в активному розвитку системи індустріальних парків.
Я
Урядом прийнято ряд постанов щодо державного стимулювання індустріальних парків, які надають можливість керуючим компаніям, ініціаторам створення та учасникам індустріальних парків отримати державну підтримку.
приступаю до представлення 5%.
Присутні на заході мали змогу задати питання та обмінятися думками щодо перспективи створення індустріального парку та почули інформацію представників фінансово-кредитних установ про можливості фінансово-кредитної та грантової підтримки бізнесу.
Можливі, але гроші повинні надходити. І кожна громада долар, він зрозуміло, що буде.
На засіданні було схвалено концепцію індустріального парку Smart Tech Industry та рекомендовано винести на розгляд найближчої сесії Лубенської міської ради проект рішення про погодження концепції індустріального парку Smart Tech Industry.
Працювати по обслуговуванню сегменту.